Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні понеділок, двадцять четверте березня, на східному узбережжі дев'ята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю вам підтримати Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як і куди це можна зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну і як завжди, розпочинаю з українському, з української теми на американському просторі. Сьогодні Україна в топах є. А, ну, по-перше, знову ж таки, Україна в топах попадає через а, стрілянину в Москві. Розказується про те, що американці попереджали, до речі, росіян за декілька днів, що щось там готується. А, говорять так само, хто це. А, ну, але, знову ж, Росія хоче знайти якийсь український слід, там, тобто звичайні бредні Путіна і так далі. Но про це розказується в американському просторі і розказується точно, що це не Україна, Україна не має ніякого відношення до того, що відбулося в Москві. Розказується також про те, що українці атакували е, об'єкти в Криму. Розказується про те, що обережно, до речі, говориться по непідтвердженим даним, е, розказується про те, що затопили іще два російських корита – Ямал і Азов. Розказується також про те, що Київ обстріляли третій раз за п'ять днів уже, що от був, був час, що Київ деякий час трошечки обходили, а це взялися знов за обстріл Києва. А дивіться, велика знову ж така новина американського масштабу, це те, що на вихідних на кінець закінчилася сага з історією про американський бюджет. Тепер бюджет прийнявся, хоча я, я нагадаю, що фінансування закінчувалося опівночі з п'ятниці на суботу. Так от, сенат, поки закінчив свій розгляд, поки голосування, то документи на стіл Байдену вже потрапили аж о другій годині ночі чи другій годині ранку, як кажуть тут в Америці, уже в суботу. Тобто ти фактично чи юридично, я не знаю, як це правильно сказати, дві години Америка жила все-таки в шатдауні, якщо так можна сказати, але знову ж таки, це вихідний був, це була е- ніч, Дві години, по суті, воно пройшло абсолютно незамітно, але чисто такий момент. Ось, <clears throat> ну і знову ж таки я розказував про те, що праве крило, трампійсько-путінське крило в американському конгресі дуже незадоволено тим, що цей бюджет прийнявся, і подали петицію на звільнення Джонсона. І тут також виринає українська тема. Чому? Тому що демократи пробують скористатися цією а, неузгодженістю в лавах республіканців. І, знову ж таки, кіпіш піднімають крайні трампісти, як ви розумієте. Тобто помірковані республіканці розуміють, що бюджет треба було приймати, країна має функціонувати і так далі. Але більшість у республіканців, вона дуже хитка. І навіть якщо декілька самих ярих трампістів повстануть проти Джонсона, більшості вже не буде. Більшість у трампістів всього-навсього, я нагадаю, десь п'ять голосів, залежно від того, хто там пішов, не пішов, там, тому що дехто залишає Конгрес от в останні дні і так далі. Так от, що республіканці запропонували Джонсону? Вони, вони йому запропонували: давайте голосувати за пакет допомоги Україні, і ми спасемо твоє крісло спікерське. От, доволі там такі, а, я б не сказав би, що занадто складна а, схема, але демократи пообіцяли не стовідсоткову підтримку а, Джонсона, але пообіцяли достатньо, тобто якраз достатню кількість демократів підтримають Джонсона, якщо буде таке голосування, якраз щоб перекрити від розкольників трампістів, якщо вони почнуть все-таки продовжать оцей рух а, звільнення спікера Джонсона з посади. А, і, в принципі, говориться про це, що якраз це буде справжня перевірка а, спікера Джонсона, наскільки він є справді незалежним, щоб прийняти власне рішення. Хоча, я нагадаю, він був такий собі е, сіра конячка, але весь свій час він вважався, в принципі, трампістом, хоча, можливо, не таким ярим, як там дж, е, спікер е, Джордан, кажу спікер, е, конгресмен Джордан із штата Джо, е, Огайо, який висовувався в свій час осінню так само на посаду спікера. Але він заступався за Трампа ще починаючи з двадцять першого року за спробу перевороту шостого січня. Тобто питання на даний момент висить у повітрі. Трампісти дуже незадоволені тим, що Джонсон, по суті, як вони називають, прогнуться під республіканців, під демократів, вибачаюся. От, чим це все закінчиться, а будемо дивитися. Так, сьогодні, дивіться, великий день для Трампа. По-перше, він буквально десь от в цю годину має з'явитися в суді в Нью-Йорку, розглядати Судову справу відносно hush-hush money. Ці гроші, які він там під килимком платив через е, різні схеми, де він потім підробляв документи і так далі. Ось, е, але оскільки там, е, до речі, я говорив про те, що е, пробують відстрочити розгляд цієї справи, тому що в останні дні додавалося сто тисяч сторінок документів, сто тисяч. І я під, під, підтвердив це, тому що я перевірив, чи справді це правильна цифра, з різних джерел дійсно сто тисяч. Більше того, вся справа складає сто сімдесят тисяч сторінок. Тобто, <laughs> як ви розумієте, доволі об'ємна справа. От, і е, трамповська команда хоче відстрочити розгляд справи на дев'яносто днів, три місяці, а звинувачення готове відстрочити на тридцять днів, на один місяць, говорячи про те, що так, це дуже багато документів, але це типа чисто процедурні папірці, розумієте? Тобто особливо важливо там нічого не додалося, але щоб справа була повна і так далі, там воно є. Тобто отак. Ну от суддя має сьогодні прийняти рішення. Тобто от вони з'являються, Трамп очікується, що він з'явиться сьогодні в суді. І я думаю, поки моє відео закачається, то ви вже будете знати е, результати, е, що там відбулося. Ну, як мінімум, завтра про це я вам розкажу. А також сьогодні закінчується е, час для того, щоб е, внести завдаток для апеляції відносно е, шахрайства в штаті Нью-Йорк. Я нагадаю, там чотириста шістдесят три мільярди доларів. Тобто, або почнеться процедура е, забирання власності у Трампа, там, тобто доволі так само складна процедура, або Трамп все-таки десь от в останню хвилину має знайти ці гроші, внести завдаток. І от про це я говорив так само, дивіться, що а, його, о, адвокати Трампа сказали, що грошей немає. Трамп же ж на своєму Trump Social, на своєму на своїх оцих правдивих ресурсах, як він їх називає, сказав, що гроші в мене є, але поки що він, в принципі, їх не предоставив. І от тепер от відносно своїх ресурсів, дивіться, я трошечки копнув, і якось я вам обіцяв, говорив про те, що Трамп взагалі в бізнесі він лузер в більшості випадків. І от в наступне, коли буде лайвстрім, я буду вести, я підготуюсь набагато більше, але сьогодні я вам розкажу про оце зараз об'єднання, оце е, Trump Social чи Trump Media Group, як вона називається, із Digital World. Взагалі історія, як це все почалося, була організована така компанія, оця Digital World, World. До речі, компанія «Пустишка». І це не звинувачення ніяке Трампу, тому що таке з'являється. Тобто, з самого початку, з двадцять першого року, коли Трампа за його висловив про те, що вибори вкрали, там і про перевороти, про всі ці штуки. Його викинули з Твіттера, його викинули з Фейсбука, і йому треба була якась площадка. Потім повернули і туди, і туди, але на той момент йому треба була якась площадка нести свою історію, свою версію того, що відбувається в його житті, в світі, там, свої погляди і так далі. Тобто промивати людям мізки через якусь платформу. І тоді він організував оцю ж Трамп Медіа Групу. І взагалі він мав вийти в публічну площину, тобто, щоб це були акції на біржі, продавати, заробляти на тому гроші і так далі. Але це доволі складний процес. І от він залучив, до речі, китайську компанію. Компанія називається ей ар сі Capital, яка е, розташовується в Шанхаї, в Китаї. Так от, китайська компанія допомогла Трампу зробити оцю Digital World, ді дабл ю ей сі абревіатура. Якщо ви зайдете просто на, на, на це, на Google, подивитесь взагалі історію, що це, вся ця, вся ця інформація, або через фінансові ресурси, там буде точніше, наприклад. Так от, ця компанія запустилася е, в це, на біржі на торги в двадцять другому році. Компанія на піки, на пікові ажіотажа, на пікові, коли вона тільки запустилася. Е, я, до речі, в ті якраз часи трошечки заходив на форуми ці і говорилися, Трамп перетворює все, до чого він доторкнеться, в золото. Ця компанія буде бум. Так от, на пікові ця компанія вартувала сто сімдесят п'ять доларів за акцію. Зараз ця а, одна акція коштує тридцять дев'ять доларів. Тобто, робіть математику. Якщо, наприклад, ви внесли, ну, скажімо так, купили навіть одну акцію за сто сімдесят п'ять доларів, значить, на сьогоднішній день ви втратили, ну, скільки це виходить? сто тридцять доларів, сто тридцять п'ять доларів, сто тридцять шість доларів тютю. Так от, взагалі, з самого початку, знову ж таки, знали, що це буде Трамп. З самого початку було оголошено, що в якийсь момент буде об'єднання. Тобто офіційно ця компанія «Пустишка» об'єднається із Трамп Медіа Груп, вони об'єднаються і будуть тепер як Трамп. Але дивіться, от так само декілька ще вам цифр закину. Взагалі тридцять дев'ять доларів за одну акцію – це вже плюс, тому що взагалі з двадцять другого року до кінця минулого року акції опустилися в ціні, взагалі були дванадцять доларів. Тобто вони взагалі доходили до нічого. Викачування з людей грошей, звичайна схема. Ось, коли на, в Новий рік чи в районі Нового року Трамп переміг Айову, потім було оголошено Верховним судом Сполучених Штатів Америки, що Трампа не можна знімати із виборчих бюлетнів. Скачок відбувся одразу на п'ятдесят вісім доларів. Потім, коли стало офіційно все-таки відомо, що Трамп об'єднується, <laughs> верніше, Трамп Медіа Груп об'єднується з цією компанією, тоді ціни впали з п'ятдесяти восьми знову ж таки на тридцять дев'ять, і зараз приблизно в цьому районі тридцять шість тридцять дев'ять доларів торгується. А тепер, що таке Трамп Медіа Груп, я вам трошки розкажу. Так само, дивіться, чисто трамповський ресурс нести свою пропаганду. І цікавий момент, що з моменту заснування, знову ж таки, це двадцять перший двадцять другий роки до зараз, а, от слідкується кожною компанією потік, скільки там е, трафік називається, тобто скільки людей заходить, заглядує і так далі. Так от, люди, які дивляться на комп'ютерах, тобто сидячи вдома на комп'ютерах з двадцять другого по двадцять четвертий рік, оцей потік, захід, вихід від, від, відвідуваний різних користувачів знизився на тридцять дев'ять відсотків. На мо-, на мобільних телефонах на двадцять дев'ять відсотків. І дивіться, я вам скажу чисто така свій саркастичний комент. Розумієте, в основному Трампа підтримують люди або старшого віку, або конкретні реднеки, які багато не розбираються, які <laughs> не користуються такими штуками. Старші люди, можливо, ці тридцять відсотків, вони вже просто за ці два роки <laughs> просто фізично померли, скажімо так. От, а взагалі, що за, що відбувається на цьому, я, до речі, в заставочку навіть поставлю цю картиночку. І для мене дивно просто, наскільки е, християнський світ в Америці просто підтримує Трампа, і вони не реагують на такі штуки. От він просто розказує, наприклад, як я сказав, що тільки на Трамп е, ресурсах він розказав, що в нього є гроші, тобто ніхто інший. Сенсаційна новина, тільки сюди зайдіть. На Трамп ресурсах він от недавно е, виставив малюночок, де він сидить е, в залі е, підсудних разом з Ісусом Христом і говорячи про те, що мене судять так само, як і Ісуса Христа. І суд над Ісусом, над Ісусом Христом потім перейшов в тріумф, тому що Він воскрес, ось, і так само буде зі мною. Тобто, я не розумію, як, як людям, е, знову ж таки, в християнському світі це взагалі не шокова е, інформація, як воно просто не ріже, ніяк не це є. Ну, от так воно заходить просто. От такими штуками займаються, знову ж таки, на цьому ресурсі. Особливо, чому популярність падає, тому що Це ресурс чисто для пропаганди. Нічого інформативного там не несеться, нічого там не розказується. Просто Трамп, те, що йому сьогодні приснилося, він знов розкаже, коли його обманули, що в нього вкрали, і як він зробить Америку great again. Коротше, от про що це говориться. Ось, а досить про Трампа. А, трошечки про демократію вам закину. Такий собі сенатор Менендес, якого звинувачують в шістнадцяти злочинах, корупція, шпіонаж там і всякі такі штуки. А, сенатор від штату Нью-Джерсі, демократ, він нарешті оголосив, що він не піде на переобрання. В цьому році в штаті Нью-Джерсі якраз буде сенатор переобиратись, так попадає. Ось, так він оголосив, що він не піде від демократів. І а, як заміну йому а, висувалася, як кандидат, там, до речі, зараз праймеріс іде серед демократів, висувалася дружина губернатора, демократка, і одразу верхівка демократичної партії і сказала: так, ми підтримуємо, ми з тобою. Але сталося трошечки не по плану, тому що там звичайний мужичок, який, в принципі, демократ із стажем, який працював в команді, до речі, губернатора, от він е, пішов і, в принципі, набирає більше голосів, і демократка, ця дружина губернатора, в принципі, доволі тверезо пішла, що немає сенсу зараз чубитись між собою в партії. Раз людям більше подобається цей кандидат, я також буду його підтримувати. Тобто, такий собі Кім там було прізвище цього мужика. А що ж Менендес? А Менендес сказав, да, я не йду від, від демократичної партії на переобрання, але дав зрозуміти, що, можливо, я піду як незалежний. І це, це в принципі, погана новина для демократів. Чому? Тому що е, штат Нью-Джерсі, як ви розумієте, такий італійсько-ірландський, доволі консервативні погляди. Там, до речі, республіканці нічого не вигравали п'ятдесят років. Ось. Але коли, який би він злочинець не був, та сама історія, до речі, що з Трампом. Є люди, які просто його люблять, чи які там їхні там а, відношення з ним, я не знаю. Але демократи тепер бояться, тому що, можливо, на виборах восени люди підуть голосувати не за демократичну позицію, а саме за Менендеса. І, получиться, голоси можуть розділитися, і під цей шумок республіканці вперше можуть вибрати, виграти Нью-Джерсі. А новина про сенаторку із штата Аляска. От Аляска завжди дуже, завжди дуже рідко попадає в топові новини.
А, так от, сенаторка Мурковські, до речі, таке польське прізвище таке, а вона одна із тих притомних республіканців, які якраз голосували е, за імпічмент Трампа. І вона, в принципі, свою позицію доволі чітко роз'яснила. В двадцять другому році, тобто, ну, півтора року тому назад, коли вона переобиралася на місце сенатора, знову ж таки, Трамп підтримав свого кандидата. Ця жінка виграла у трамповського кандидата, і от зараз, коли йде знову ж таки вибори, вибори, в двадцять другому році ще про вибори взагалі не крепко говорилося. Зараз, коли зрозуміло, що Трамп іде а, кандидатом від республіканської партії, вона, як а, республіканський сенатор, каже, я не можу за нього голосувати, я не підтримую Трампа. Вона так само не сказала, що вона підтримує а, Байдена, звичайно, але знову ж таки це в копілочку проти всіх. Проти всіх це, е, ну як сказати, хто не збирає, той е, розтачає, да? От біблійним терміном закину. Тобто, коли людина навіть не підтримує, це вже допомога Байдену, хоч е, в такому випадку. А, а сі і о Боїнга, гендиректор, якщо по-нашому, Chief Executive Officer, це переклад, чи що це розшифровується як. Так от, гендиректор Боїнга оголосив про те, що він іде у відставку в цьому році. Не прямо сьогодні, а десь до кінця року, коли там знайдеться заміна і так далі. Тобто компанію не кидає, але, I mean, не кидає прямо зараз, але залишає свій пост. І е, чому? Тому що Боїнг продовжує ковбасити. Все почалося з історії, коли виявилася оця дверка з авіалінії Аляски. І з тих пір просто чорна хмара стоїть над е, компанією Boeing. Там свідок, який, оцей whistleblower, який розказував секретну інформацію, він е, застрелився, як то кажуть, по, по попереднім даним, при незрозумілих обставинах, а можливо його і застрелили. Тобто дуже багато питань. А саме остання от новина, яка от із чорної хмари, це те, що дві е, азіатські авіалінії, які постійно купували тільки Боїнг, от за останній оцей от останній період деякий час, куп-, заказали у конкурента Авіабаса шістдесят п'ять літаків. Тобто, як ви розумієте, авіалінії не купують там тисячами, там як мопедами чи що-небудь. шістдесят п'ять літаків – це доволі, для двох компаній, це доволі великий авіапарк. От, тобто для Боїнга дуже погані новини складаються, і на цьому тлі президент вирішив, що треба щось трошечки міняти в компанії, трошечки робити таку встряску. І от, як варіант, він каже, я робив все, що типа для пользи, я такий хороший і так далі, і так тому подібне. Але мені час іти, щоб прийшли нові люди і щось виправили.
А, дивіться, інтернаціональна новина в Америці – це те, що дуже багато говориться про принцесу Кейт, про те, про її захворювання раком і так далі. І дивіться, момент який, що Америка взагалі незалежна країна в цьому плані, на відміну від а, а, Австралія чи там Канада, вони признають королеву Великобританії своєю королевою. Американці, знову ж таки, з моменту, коли вони добули свою незалежність, вони взагалі від цих справ, а, король, королева Великобританії ніякого абсолютно відношення до Сполучених Штатів Америки немає, але відношення, от е, мається відношення, кажу, але е, підтримується інформація, доволі багато от, е, розказується про сім'ю, королівську сім'ю на американському просторі дуже багато. От, навіть от, е, що там не відбувалося, завжди, по суті, в топах яка-небудь тема є. Ну, а зараз, коли особливо було оголошено, що м, принцеса має цей діагноз, про це і ще такий спалах от інформації про цю королевську сім'ю. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це історія із Каліфорнії, з північної Каліфорнії. Два брата, одному вісімнадцять років, другому двадцять один рік, пішли, я так розумію, собі там hiking, як це називається, туризм, по, по, полазити по горах, і на них напав гірський лев. Це по-американськи це або кугар, або пума, або оце Mountain Lion називається, хто як називає цю тварину, велика така кішка. А, тільки вона от пума чорна вважається, а ця от вона такого кофейного, такого якогось кольору, такого сірого чи щось таке. Ось, і е, напала на цих двох хлопців, і що взагалі дивно, тому що е, ну, вони дуже рідко нападають на дорослих е, людей взагалі, тому що приблизно величина людина і цей, ця кішка, це, цей гірський лев, вони приблизно по величині однакові. А тут напав на двох. Старшого брата, якому двадцять один рік, він загинув, менший брат викликав е, шерифів, вони приїхали, відлякали, е, з великими травмами, е, зараз пробують його там лікують. А от цього е, лева потім приїхали мисливці, усипили, як то кажуть, ну, застрелили і так далі. Тобто його тепер потім е, розслідують, що не так, там і так далі. Тут уже науковці е, доєднуються до цієї справи, але взагалі е, історія така, що в Каліфорнії, наприклад, от двадцять років не було подібних речей. Тобто от останній раз, коли от смертельний випадок був, коли от цей гірський лев напав на людину, двадцять років тому назад, двадцять, тридцять п'ять років мужичок був. От. І я вам скажу, що Хоч і назва тварини гірський лев, але от, наприклад, от в Індіані, де я живу, в Мічигані, в Індіані їх немає, хоча розказують, що інколи там бачили, а от сусідній Мічиган вони є, хоча їх там не так багато, наприклад, як от в Каліфорнії, там Вашингтон, Орегон. Але от такі тварини є в Америці, і коли ви от подорожуєте, любите в гори там, потрібно пам'ятати про такі речі, тому що така тварина, вона, в принципі, а, якщо ви десь там трошечки зазівалися, як ви розумієте, вони не йдуть лоб в лоб, а вони завжди з засідки, так як кіт з мишею, точнісінько так само цей гірський лев може напасти на вас, якщо ви десь зловили гаву, подорожуючи лісом чи десь по гірській місцевості. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки. Дякую завжди за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримувати Україну. Наступний огляд новин уже буде завтра, сподіваюсь. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.